Усім привіт, братва! У цьому відео я спробую вам показати усі можливі варіанти заробітку у фракції на сервері QuantRP. Тому досить, вже досить ковирятися в носі, погнали ставити лайкос і дивитися, яку халтуру я тобі покажу. І так, перший вид заробітку у фракції або банді у нас буде зброяр. Дивіться, для того, щоб нам працювати зброярем, спершу приїжджаємо на ось таку ось міточку, такі три патрони, в моєму випадку фіолетові. Заходимо сюди в ангарчик, і тут у нас є такий стіл закупівля комплектуючих. Дивіться, тиснемо і просто збираємо їх у пакет. Також для цього нам потрібно 1500 баксів на руках, тому що це якби закупівля комплектуючих. Ось так от складаємо всякі підшипники, гайки. Оп, ти купив 10 комплектуючих за 1500 доларів. Відвези комплектуючі на переробку. Сідаємо в машину і їдемо ось на таку саму мітку, тільки подалі. По приїзду на це місце заходимо сюди в гаражик, і тут у нас знаходиться переробка тих самих комплектуючих. І тут нас зустрічає ось така ось міні-гра з буквами або цифрами. Тиснемо все по порядочку, як нам показує. І на виході ми з вами отримуємо 10 перероблених комплектуючих. З ними вже ми вирушаємо на наступну мітку. Наступна мітка у нас знаходиться ось тут. Такі саме три патрони. І тут на цій мітці нас уже зустрічає ось такий ось Тревор, зброяр. Він нам каже: ти вже здобув перероблені комплектуючі, я можу їх обміняти на готові. Та після ти зможеш отримати матеріали. Добре, хочу обміняти, він нам дає їх, і нам потрібно далі приїхати у підвал притону. Дивіться, підвал притону у нас знаходиться ось тут, але автоматично ставиться мітка, ось така ось колбочка стоїть. Вирушаємо туди. Паркуємося, виходимо, нас зустрічає ось такий ось будинок, той самий притон, але нам потрібно спуститися у підвал. Ось по такому маршруту ми знаходимо сходи донизу, заходимо, і тут у нас є такий ось ще один стіл. Виготовлення матеріалів. Тиснемо і збираємо вже матеріали в сумку. Ти отримав 500 матеріалів, витративши 10 готових комплектуючих. Супер. Ми виконали, так би мовити, роботу, отримали 500 матеріалів і тепер вирішуємо самі, що з ними робити. Дивіться, якщо бути точнішим, що ми можемо робити з цих матеріалів? По-перше, натиснувши на них правою кнопкою миші і натиснути «Використати», ми можемо зібрати любу зброю, яка нам потрібна. Тобто патрони, пістолети і так далі. Також можна робити всякі стяжки, відмички, мікросхеми, бронежилети і тому подібне.
Ще є варіант продажі матеріалів гравцям. Рекомендована ціна 70-90 тисяч за 10 тисяч матеріалів. І також вони потрібні нам для підвищення вашого рангу у фракції, банді і тому подібне. Якось так, вирішувати вам, куди їх дівати, але заробити на цьому повністю і цілком можливо. Наступна робота у нас, так би мовити, дилер. Дилер знаходиться у цьому ж самому підвалі притону, де ми з вами виготовили вже матеріали. Такий ось Кайл стоїть. Підходимо до нього, купуємо у нього речовини, які ви бажаєте, тобто або траву, або порошок. Покажу на прикладі порошку. Купуємо за 10 грамів порошку, ми платимо 2000 доларів і вирушаємо ось сюди. Повністю 10 кілометрів їдемо назад на ось таку ось міточку, зелений листочок ось такий. Приїхали, тут у нас знаходиться лабораторія, ось такі двері. Заходимо сюди і виготовляємо з того самого порошку наркотик. Тут нас зустрічає знову ж міні-гра. Тиснемо на стрілочки і на виході отримуємо дві пігулки амфетаміну з 10 грам порошку. Далі уже вибір за вами. Або так само скидаємо цей амфетамін людям, гравцям, продаємо за вірти, або залишаємо якусь частину для себе і гарненько використовуємо у своїх власних цілях на всяких заворухах, війнах фракцій і тому подібних івентах. До речі, друже, якщо ти також граєш на сервері QuantRP, обов'язково заходиш в мій телефон, промокод, вписуєш сюди промо косяк і отримуєш 50 тисяч доларів готівкою і плюс один рівень прокачки. Давай, бацай. Для наступної роботи нам потрібно приїхати на титул вашої фракції, або в моєму випадку це баласи, і підійти до ось подібного такого Тревіс Даф, місцевий бандит. Він нам пропонує неважке завдання, звісно, ми погоджуємося. Він нам дає: тримай 10 зіплоків, відвези їх у зазначені на мапі місця. Супер, не попалися лягавим. Як ви зрозуміли, наступна робота у нас закладчик. Отримали зиплоки, сіли в свій автомобіль або мотоцикл. Звісно, ліпше це виконувати, на мою думку, на мотоциклі якомусь швидкому. Отримали від нього кучу ось таких ось міточок, фіолетові листочки на мапі, і вирушаємо, наприклад, кудись сюди. Під'їжджаємо, наприклад, ось таким чином і бачимо на мапі мітка десь поруч, але насправді може бути тяжкувато її знайти. Ну тут нам вдалося це просто, нескладно. Отримуємо в середньому 500 доларів, навіть до 1000 мені падало, тобто з цих закладок. Спосіб такий собі, скажу чесно.
Багато на цьому не заробиш, але якщо є вільний час і покататися, так подивитися, так би мовити, місто, має місце бути. Існує ще один вид заробітку – це взлом банкоматів. Для цього нам потрібно першочергово полазити по смітникам і налутати ось такі ось речі. Мідний дріт, діод, транзистори, пластини і зарядні пристрої. З усім цим добром і іншим своїм хламом, який ми знайшли в смітниках, ми відправляємося ось сюди, де я зараз знаходжуся. Це мітка ось такого ось сундучка. На мапі вона відображається. Тут у нас знаходиться скупник хламу. Продаємо йому весь непотрібний свій шлак, і у самому кінці списку ми можемо обміняти всі ті запчастини, які я вам показав, на цілу мікросхему. Тиснемо Enter, обміняти всі компоненти на мікросхему, прийняти. Супер, обмін здійснено. Все. У нас є мікросхема. Ми вирушаємо до банкомату. Дивіться, приїжджаємо до банкомату, одягаємо масочку. Ось у нас ця сама мікросхема. Підходимо, значить, затискаємо клавішу. У нас з'являється міні-гра, викрутка. Затискаємо на болти, викручуємо їх всі швиденько по черзі. Підключаємо мікросхему, ось сюди таке коло. І далі в нас починається міні-гра на WASD, як колись була змійка, може хто пам'ятає на старих телефонах. Ось таким ось чином. Буде багато таких connection loss, але ось таким ось чином проходимо її, complete, і отримуємо, ось так от тиснемо сюди. А що тиснути? Так, тиснемо і забираємо гроші. А, утримувати потрібно. Ой, а я щось тисну. Ну, я вперше це роблю, насправді. Так що не судіть строго. <clears throat> А що не так? Що за баг? Що за баг? Звук є. Грошей не далося нам. І типу все. Дві зірки розшуку, але баг такий присутній. Це насправді не дуже серйозно. Але отримуємо з таких ось пограбувань ми приблизно 10-15 тисяч доларів з кожного. Але якщо у вас таке трапляється, обов'язково не соромтеся, пишіть у підтримку. Я думаю, нам як мінімум спробують допомогти у такій ситуації. Одразу, далеко не відходячи, у нас є варіант пограбування магазинів. Можемо ми грабувати або амуніцію, або магазини 24/7. Також нам потрібно бути у масці. Заходимо, дістаємо зброю, наводимося на продавця.
І нам кажуть, що цей бізнес нещодавно грабували. Одразу біжимо 24/7 і пробуємо зробити схожу схему. І цей магазин так само пограбований. Не повезло, але зараз я все-таки спробую вам показати, як це відбувається. Ось така анімація з'являється, начебто він віддає нам всі гроші, і знизу такий ось таймер з'явився, на якому рахується вся сума, яку він там накладає нам в торбу. Будьте обережні, друзі, при такій ситуації вам в спину може зайти поліцейський і покрутити вас. 3164 долара ми отримали. Швиденько тікаємо звідси, бо у нас вже є 4 зірки розшуку. Прямо біля копів проїхав з 4 зірками розшуку. Надіюсь, вони мене не замітили. <laughs> Але це дуже дурна, напевно, ідея грабувати, не соромлячись тут ще амуніцію. Але давайте спробуємо, чому б ні. Тому без зайвого сорому наводимося на нього, і він нам починає накладати в сумку ті самі матеріали, які на початку цього відосу я показував вам, як їх самостійно можливо здобути. Уже у нас є 5 зірок розшуку, це, звісно, дуже погано. Нас можуть у будь-який момент пов'язати і завести до КПЗ. Пробуємо. Обов'язково не забуваємо одягати маску і ведемо себе тихенько. Отримуємо 417 матеріалів, знімаємо маску, типу ми нічого не робили поганого, виходимо з магазину, сідаємо в автомобіль і якнайшвидше тікаємо звідси геть. Також, друзі, присутній ще один варіант заробітку у банді або фракції – це пограбування на дорозі. На жаль, показати на даний момент вам я його не зможу, але обов'язково заходьте на стріми мої, які проходять майже щодня на моєму каналі, і там ви зможете побачити, як це відбувається. Тому, друзі, якщо вам були цікаві ось ці варіанти заробітку, обов'язково ставте лайкос, підписуйтесь на канал, я буду радий кожному підписнику. Обов'язково не забувайте про мій промокод, який ви також можете знайти у описі. Всіх був радий бачити, був радий старатися для вас. Всім до скорої зустрічі, друзі.